двадцять третього грудня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року світ втратив одного з найзагадковіших людей двадцятого століття. Вольф Григорович Мессінг помер у московській лікарні від серцевого нападу, але його останні слова досі викликають жах навіть у досвідчених медиків. Перед смертю він прошепотів про війну, яка розпочнеться через п'ятдесят років у слов'янських краях і завершиться там, де ніхто не очікує, не на полі бою, а в місці зустрічі Сходу і Заходу поза межами Європи. Цей чоловік народився тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року в містечку Гура Кальварія на теренах нинішньої Польщі в бідній єврейській родині. Батько працював дрібним торговцем, мати виховувала семеро дітей. Вольф був наймолодшим і найслабшим, часто хворів, але вже змалечку демонстрував надзвичайні здібності, міг передбачувати майбутні події, проникати в думки людей та знаходити загублені речі. Сусіди спочатку боялися дивного хлопчика, потім почали звертатися за допомогою. У десять років Вольф втратив батьків під час епідемії тифу, що прокотилася Східною Європою. Опинившись на вулиці, жебракуючи на вокзалах, його незвичайні здібності стали засобом виживання. Він міг передбачити, де знайти їжу, впливати на думки перехожих, змушуючи подавати милостиню. Подорожуючі циркачі помітили талановитого хлопця і взяли з собою. Перші виступи Мессінга відбувалися в провінційних театриках і на ярмарках. Він читав думки глядачів, знаходив заховані предмети, передбачав найближче майбутнє. Поступово слава поширилася по всій Австро-Угорській імперії. Його здібності досліджували відомі психологи, включаючи самого Зігмунда Фройда, який особисто зустрічався з Мессінгом у Відні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Політичні пророцтва Мессінга вражали точністю і деталізацією. У шістнадцять років він не просто передбачив крах Російської імперії, а й описав, як це станеться. Народні повстання, зречення царя, громадянська війна і приход до влади людини з рудою борідкою – Леніна. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках він попереджав про приход до влади чоловіка з чорними вусиками, який розпалить світову війну. Нацисти внесли Мессінга до списків особливо небезпечних ворогів Рейху. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році він не просто попередив про початок Другої світової за місяці до німецького вторгнення в Польщу, а й детально описав хід майбутніх подій: швидке падіння Польщі, союз Гітлера і Сталіна, наступ на Францію, битву за Британію. Коли німецькі війська увійшли до Варшави, Мессінг ледь встиг втекти, переправившись через кордон у Білорусь за кілька годин до облави гестапо. Сам Сталін викликав провідця до Кремля тисяча дев'ятсот сорокового року, щоб особисто перевірити його дар. Диктатор був скептично налаштований до всього містичного, але чутки про єврейського пророка дійшли навіть до його вух. Мессінг не лише пройшов усі випробування, але й приголомшив присутніх детальним пророцтвом. Війна почнеться рівно двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року о четвертій ранку. Німці майже дійдуть до Москви, облягатимуть Ленінград, але зрештою зазнають поразки в лютому тисяча дев'ятсот сорок третього року біля міста на Волзі. Історія підтвердила кожне слово до найменших деталей. Сталінградська битва завершилася саме в лютому тисяча дев'ятсот сорок третього року і стала переломним моментом війни. Вдячний диктатор призначив єврейському провидцеві державну пенсію, квартиру в центрі Москви, автомобіль з водієм і статус заслуженого артиста ер еф ес ер. Повоєнні роки стали періодом найбільшої популярності Мессінга. Його виступи збирали повні зали, квитки розкуповувалися за тижні наперед. Радянська влада використовувала його талант для пропагандистських цілей, але сам Мессінг дедалі частіше впадав у задуму та говорив про наближення глобальних змін у світі. Він почав записувати передбачення в зашифрованому вигляді, ховаючи зошити в таємних схованках квартири. Найзагадковішими стали передбачення Мессінга сімдесятих років, коли здоров'я підупадало, але пророчий дар посилювався. Свідки розповідали, як він впадав у транс під час звичайних розмов і говорив про події майбутніх десятиліть голосом, не схожим на власний. Іноді стани тривали годинами, а після пробудження Мессінг нічого не пам'ятав. Його секретарка Аїда Рапопорт, освічена жінка з філологічною освітою, розробила власну систему стенографії, щоб встигати записувати швидку мову під час трансових станів. Після смерті провидця ці записи частково опублікували, частково залишилися в архівах спецслужб. Серед найвражаючіших записів – пророцтва про велику війну в землях Дніпра і Дону в часи, коли люди носитимуть у кишенях маленькі екрани для спілкування з усім світом, а інформація подорожуватиме швидше за блискавку. Він описував металевих птахів без крил, що літатимуть без пілотів і нестимуть смерть машини, що воюватимуть самі, керовані розумом, створеним людиною. Хіба це не нагадує сучасні смартфони, безпілотники та штучний інтелект?
Ще одне передбачення говорило про падіння імперії Леніна, коли чоловік із темною плямою на чолі, що походить із краю соняшників, дасть свободу народам. Мессінг описував, як ця людина стане останнім правителем Червоної імперії, але через тридцять років колишні володарі спробують повернути втрачене через кров і полум'я. Горбачов із родимою плямою, який народився в Ставропольському краї, розвалив Ес Ер Ес Ер тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, а через три десятиліття розпочалася підготовка до нинішнього конфлікту. Провидець передбачав появу нової зброї, що діятиме на тисячі кілометрів, та війни в невидимому просторі думок та образів. Він говорив про битви за свідомість людей, де переможе той, хто краще володітиме правдою та мистецтвом її поширення. Чи не про інформаційні війни та кібератаки йдеться в цих словах? Мессінг казав, що двоголовий орел знову захоче поглинути тризуб, але подавиться і впаде не там, де очікують. Він описував це як довгу битву терпіння, де переможе не фізично сильніший, а витривалий духом. Тризуб знайде підтримку там, де сходить і заходить сонце, а орел виявиться самотнім у гордині. Найвражаючими були слова за кілька годин до смерті. При ньому була медсестра Лариса Петровна, яка доглядала останні два тижні. Спочатку не надавала значення незв'язним словам, вважаючи маренням. Тільки роки по тому, читаючи про світові події, зрозуміла пророчий зміст і розповіла журналістам. Мессінг лежав у лікарні Боткіна, температурив, важко дихав. Близько третьої ночі різко піднявся, очі стали скляними, голос змінився. Медсестра спочатку злякалася, думаючи про передсмертні судоми, але зрозуміла, він у особливому стані свідомості. Він почав говорити про війну майбутнього, яка розпочнеться там, де майорить жовто-блакитний стяг над древніми землями скіфів та козаків. За його словами, ця війна стане останнім випробуванням для слов'янських народів. Він говорив про братню кров через гордині правителів, про матерів, що втратять синів, міста, що стануть попелом. Великий конфлікт розгорнеться між східним володарем у палаці з безліччю вікон у серці рівнини та народом, що обрав свободу понад безпеку. Володар пошле військо на захід, сподіваючись швидкої перемоги, але зіткнеться з неочікуваним опором. Світ розколиться на табори, старі союзи зруйнуються, нові народяться вогні. Але переможе не сильніший зброєю, а терплячіший серцем та правдивіший словом.
Світ думатиме, що все вирішиться на полі битви. Проте справжнє рішення прийде під тихий шум кондиціонерів у скляному будинку, де зустрінуться люди в дорогих костюмах та прийматимуть рішення, що змінять карту світу. Це місце знаходиться там, де пустеля зустрічається з морем, де караванні шляхи древності перетинаються з торговими маршрутами сьогодення. Там, де Схід зустрічається з Заходом культурно, де різні цивілізації створюють нові форми співіснування. Мессінг також передбачав нову тактику ведення війни. Майбутні конфлікти воюватимуться не тільки танками та літаками, але й інформацією як зброєю. Він говорив про армії ботів у мережі, що поширюють неправдиві новини, хакерські атаки на електростанції та банки, маніпуляції з громадською думкою через соціальні мережі. Переможцем стане не той, хто має більше солдатів, а хто краще контролює інформаційні потоки. Провидець детально описав роль міжнародних організацій. Формальні структури, як ООН, виявляться безсилими через вето великих держав, але справжнє значення матимуть неформальні коаліції країн, об'єднаних спільними економічними інтересами. Демократичні країни об'єднаються проти авторитарних режимів незалежно від континенту. Особливе місце займала роль Китаю. Мессінг говорив про великого дракона, який касі... який довго зберігатиме нейтралітет, вагаючись між старими союзниками та новими можливостями. Саме позиція Китаю визначить результат. Коли дракон зробить вибір, війна швидко завершиться. Геополітичні експерти стверджують, що розв'язання сучасних конфліктів залежить від економічних факторів, санкцій, енергетичних ресурсів, торгових маршрутів. Саме це визначає долю війни. Якщо Мессінг мав рацію, то де може завершитися протистояння? Перша можливість – Об'єднані Арабські Емірати, Дубай чи Абу-Дабі. Сучасні міста зі скляними хмарочосами посеред пустелі біля моря. ОАЕ традиційно виступають посередниками в міжнародних суперечках, мають відмінні відносини з Заходом і Сходом. Їхня економіка базується на торгівлі та фінансових послугах, що робить їх ідеальним місцем для складних переговорів. Друга версія – Казахстан, Нур-Султан, колишня Астана, місто майбутнього серед степів, збудоване за останні десятиліття.
Казахстан зберігає нейтралітет і підтримує добрі стосунки як з Росією, так і з західними країнами. Президент Токаєв неодноразово пропонував країну як майданчик для переговорів. Третій варіант – Туреччина Стамбул, місто на межі Європи та Азії. Туреччина активно посередничає у міжнародних переговорах. Ердоган підтримує контакти з усіма сторонами. Країна є членом НАТО, але має тісні економічні зв'язки з Росією. Найнесподіванішою є четверта можливість. У записах Мессінг згадував, що там, де великий дракон торгує з орлом посеред островів, що виникли з морських глибин, буде поставлена остання крапка. Дракон означає Китай, орел США, острови, можливо, штучно створені землі. За цим описом найкраще підходить Сінгапур, острівна держава, що за десятиліття перетворилася з рибальського поселення на фінансовий центр світу. Сінгапур є ключовим торговим партнером для Китаю та США, нейтральною територією, де регулярно зустрічаються представники всіх великих держав. Уявіть картину. Поки світ стежить за бойовими діями, справжні рішення приймаються в тиші кондиційованих кабінетів сінгапурських хмарочосів. Підписи під документами, стримані рукостискання, і конфлікт завершується не гулом гармат, а клацанням дорогих ручок. Мессінг говорив не лише про місце, а й про конкретні часові рамки. Коли листя пожовтіє вчетверте після початку великого лиха, прийде перший знак примирення. Коли сніг розтане втретє після переговорів, буде підписано перемир'я. Справжній мир настане, коли квіти розцвітуть у п'яте. Якщо прив'язати до лютого дві тисячі двадцять другого року, то четверте жовтіння – осінь дві тисячі двадцять п'ятого року, коли розпочнуться серйозні дипломатичні контакти. Третє танення снігу – весна дві тисячі двадцять шостого року, час перемир'я. П'яте цвітіння квітів – весна дві тисячі двадцять сьомого року, остаточна мирна угода. Провідець пов'язував завершення з астрономічними подіями. Великі зміни прийдуть, коли планети вишикуються в особливий ряд, а люди побачать незвичайний знак на небі. Астрологи стверджують, що унікальне розташування планет очікується наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого, на початку дві тисячі двадцять шостого року. У найпотаємніших записах Мессінг писав, що остаточне рішення приймуть не президенти чи королі, а люди, імена яких широкий загал не дізнається. Фінансисти, що контролюють грошові потоки, керівники корпорацій, таємні радники. Вони зберуться в приватному клубі чи готельному номері без камер, обговорюючи практичні аспекти – хто, кому і скільки заплатить за припинення війни. У записах містяться пророцтва про післявоєнний світ.
Деякі кордони зникнуть через економічну інтеграцію, інші з'являться в кіберпросторі. Найбільші зміни відбудуться в людських головах. Народ, що жив під чужими прапорами, знайде справжню силу через випробування і стане прикладом для світу. Мессінг передбачав революційні зміни в енергетиці, які стануть ключовим фактором завершення конфлікту. Він говорив про вогонь, що не згорає, відновлювальні джерела енергії. Країни, що першими освоять нові технології, отримають вирішальну перевагу над залежними від традиційних енергоносіїв. Скептики називають це збігом обставин. Професор Волков стверджує, що Мессінг був талановитим психологом, його передбачення туманними та такими, що їх можна інтерпретувати як завгодно. Багато пророцтв стали відомими після подій, що дає підстави сумніватися в автентичності. Але захисники феномена наводять переконливі контраргументи. Доктор Петрова посилається на розсекречені документи ка де бе про справу «Провідник», де детально описані експерименти з провидцем та передбачення, що здійснилися з точністю до деталей. Серед них дати смерті Сталіна, Карибська криза тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, падіння Берлінської стіни, розпад ес ер ес ер. Медичні дослідження показали у Мессінга незвичайну активність у ділянках мозку, відповідальних за сприйняття часу та простору. Електроенцефалограми виявляли аномальні хвильові патерни під час трансів. Під час передбачень температура тіла підвищувалася до тридцяти дев'яти градусів, пульс прискорювався до ста сорока ударів, зіниці розширювалися. Найзагадковіше, він говорив мовами, які не знав – давньогрецькою, латиною, арамейською, санскритом. Після виходу з трансу нічого не пам'ятав. Деякі дослідники висували теорії про генетичну пам'ять або доступ до інформаційного поля Землі, але офіційна наука відхиляла як ненаукові. Особливо вразила свідків розповідь про технології майбутнього: безпілотні літаки, супутникову розвідку, кіберзброю, що вражає комп'ютерні системи. Мессінг передбачав широке використання штучного інтелекту, роль жінок як символів опору, великі переселення народів, міграцію мільйонів біженців. Перед смертю він сказав останню фразу, яку медсестра запам'ятала дослівно. «Передайте тим, хто житиме в час великих випробувань, не втрачайте віри, найтемніша година перед світанком. Перемога прийде не тоді, коли її очікують, але саме тоді, коли найбільше потрібна».
Можливо, ці слова актуальні й сьогодні. Чи був Вольф Мессінг справжнім провидцем, чи просто геніальним психологом? Чи здійсняться його пророцтва про завершення конфлікту в несподіваному місці? Час покаже. Одне очевидно, навіть якщо це лише легенда, вона дає надію, що найжахливіші конфлікти мають завершення, яке часто приходить звідти, звідки його не чекають. Можливо, саме зараз хтось у скляному офісі на іншому кінці світу підписує документи, що змінять хід історії.